Як правило, з приходом весни люди гостро відчувають нестачу вітамінів. Для їх поповнення, кажуть медики, необхідні свіжі овочі та фрукти. В цей період року їх недостатньо, а ті, що залишились з осені, вже майже наполовину втратили свою харчову цінність. Тож, як впливає вітамінна криза на організм і як з цим боротись, дізнайтесь з наступного сюжету.
На дворі весна, пора пробудження природи, кохання та авітамінозу. Через брак вітамінів людина відчуває сонливість, роздратованість, постійно втомлюється. Може виникнути простуда, порушується сон та апетит. Лікарі пов'язують це з тим, що у тих дарах природи, які попадають на наш стіл, після зими залишається значно менше вітамінів.
Гіповітаміноз виникає внаслідок того, що навесні ті продукти, які ми зазвичай споживаємо, вони стають уже менш цінними і містять меншу кількість тих природних вітамінів, без яких життєдіяльність організму просто неможлива.
Найчастіше ризик захворіти на гіповітаміноз мають літні люди, вагітні жінки та матері в період грудного вигодовування, а також ті, в кого великі розмови і фізичне навантаження на організм. Та найбільш схильними до весняного авітамінозу є діти.
Так, дійсно, навесні частішають скарги батьків на те, що діти міняють свою поведінку, на те, що діти гірше себе почувають. Скарги, які свідчать про те, що дитина дійсно переносить гіповітаміноз, це скарги на те, що дитина швидко втомлюється, що дитина стає більш млявою, що вона не така активна в своїх іграх, в бажанні побігати, погратися. І це скарги на те, що погіршується апетит.
Велику роль у боротьбі з вітамінною кризою відіграє правильне збалансоване харчування, коли в організм потрапляють жири, білки та вуглеводи. Але саме в овочах та фруктах знаходяться вітаміни, які так необхідні після зими.
Щовесни ми намагаємося пропити курс полівітамінних препаратів, а також, звичайно, вживаємо продукти народного харчування, фрукти, овочі, а також квітковий пилок. Щоранку ми вживаємо чайну ложечку квіткового пилку і меду, запиваємо холодною водичкою. Це для підвищення імунітету.
Ми їмо таблеточки. Таблетки А, вітамін А, вітамін С і ще якісь там зміщені, там вместе вони, три таких. Ну і потім купляємо капусту, от перчик купили, цибульку.
Прийшла на базарчик, тут є фрукти, овочі, які можна використовувати. От купила квашену капусту, купила квашені огірки, купляю яблука, купляю, ну що тут ще є, лимони, апельсини, капусту. Ну, в общем, все те, що необхідно.
За станом самопочуття можна самому визначити, яких вітамінів бракує організму. Якщо випадає волосся, має місце безсоння та постійна втома, не вистачає вітамінів групи Б. В такому випадку варто їсти м'ясо, молоко, рибу, горіхи, злаки та бобові. Вітамін А – це вітамін зору. Для його поповнення слід вживати моркву, буряк, гарбуз та червоний перець. А без вітаміну Д в організмі не засвоюється кальцій.
Головне джерело кальцію – це молочні продукти, це м'які і тверді сири. І вітамін Д, звичайно, це колись був риб'ячий жир, колись, про який ми зараз просто згадуємо, що він колись був, але сьогодні це обов'язково масляний або водний розчин вітаміну Д, який призначають лікарі дітям за певними показами. А з продуктів харчування це яєчний жовток містить вітамін Д, це такі продукти, як риба, печінка.
Вітамін С – головний вітамін весни. Він відповідає за імунітет. Це цитрусові, зелень, яблука. Багаті на нього і плоди шипшини. Лікарі радять весною хоча б раз на день випивати склянку відвару з цих ягід.
Це буквально 10-12 горошин шипшини. Було б добре їх розтовкти. Якщо є термос, закинути ці ягоди сушені, залити кип'ятком і дати настоятися. Потім процідити. Можна так натурально, а ще краще з чайною ложечкою меду.
Під час весняного авітамінозу у пригоді стають осінні запаси – це варення, компоти, консервовані овочі. Але найкориснішою є квашена капуста. Вона не проходить термічної обробки та містить вітаміни С, Б і А, які зберігаються у ній до літа. Звичайно, не обходиться і без полівітамінних препаратів. Втім, лікарі-алергологи застерігають не зловживати ними.
Не всі вітаміни, які є в продажі, мають однакове качество, не всі вони корисні для людини, і ми бачимо у людей, у яких ці вітаміни можуть викликати так само і алергічні реакції.
Крім вітамінів, організм потребує і достатньої кількості мікроелементів. Аби запобігти захворюванням щитовидної залози, до яких призводить брак йоду, лікарі радять замінити звичайну поварену сіль на йодовану.